Усім доброго дня! Ви на каналі Електротяга. Я сьогодні покажу, як запакувати елементи, які не ізольовані, в термоусадку. Це елементи 21700, і ми їх будемо обтягувати в термоусадку. Для початку про розміри термоусадки. Ви можете купити термоусадку в розмір, вже порізану, і це зовсім недорого. Я рекомендую саме так і робити, вам вже менше мороки. Але якщо хочете поморочитись, то можете купити і рукав, і нарізати самотужки, так теж можна. Якщо хочете нарізати самотужки, то рукав потрібен товщиною 35 мм, довжиною 78 мм. Ці розміри якраз розчитані на елементи 21700. Для того, щоб ізолювати елементи 21700 в термоусадку, нам потрібно її спочатку роз'єднати. Тут трубочка у нас є. І можна робити це або пальцем, ось так, і всовувати туди елемент, або викруткою. У мене є викрутка, навчена цьому ділу. Я просто засовую туди викрутку, мені так проще. І тоді ця трубочка вже не схлопнеться. І вслід за викруткою всовую туди елемент. Залишаємо припуски з двох сторон. На плюсовий контакт я даю більше, щоб тут придавило ізолятор кільце. І після цього повторюємо те саме з іншими елементами. Як бачите, елементи входять практично один в один, тому обтягувати не складає якихось особих зусиль. Для цього ми збираємо всі елементи докупи, розкладаємо їх на столі і беремо фен. У мене це будівельний фен, а у вас може бути звичайний. Але якщо ви використовуєте будівельний, то обов'язково з регулятором температури. Тому що будівельного фена дуже велика температура, це занадто для елементів. Я практично на мінімум ставлю температуру будівельного фену і таким чином буду обтягувати ці елементи. Спочатку я обтягую один кінець елемента і інший кінець, для того, щоб термоусадка завернулась і здавила цей елемент. А потім вже натягую середину. При такій послідовності термоусадка не зможе стати коротшою внаслідок обжиму і не злізе з кінцівок. Тепер можемо починати обтягувати.
Як бачите, робота робиться практично сама, елементи обтянуті і дуже схожі на нові, <laughs> хоча новими не являються. Так що, якщо вам потрібно обтягнути елементи, не бійтесь цього, головне сильно їх не перегрівати. Ну а в мене все. До зустрічі!